Черкаські депутати потрапили в немилість ще й до автомайданівців за те, що паркуються де заманеться. Активісти прикрасили автівки порушників наліпками із написом «Плюю на всіх». Чи оцінили перехожі такий автомайданівський креатив? Про це далі в сюжеті.
Поки депутати сваряться в мерії, біля неї вже трудяться автомайданівці. Вони влаштували полювання на водіїв нахаб. Та не простих, а тих, що з депутатськими мандатами.
Перша депутата, коли не помиляюся, Ананьєва. Вон депутата Радуцького стоїть машинка. Там Субару. Нарек. А Субару чиє стоїть? А, Лебедцова.
Іномарка чи вітчизняні «Жигулі» для активістів значення немає. Ось так автомайданівці ставлять мітки на всіх автівках зухвалих водіїв. Хоч тут у середмісті є куди прилаштувати їх цивілізовано.
Есть парковка там, есть парковка на Любаю, буквально 20 метров. Может, здоровья у наших депутатов не хватает пройти 20 метров, то Автомайдан может им помочь, напомнить об этом.
На такий креатив автомайданівців перехожі реагують схвально. Кажуть, правила одні для всіх.
Це повинно мати своє місце, тому що тут воно заважає транспорту.
Ми підтримуємо, нема чого ставити машини не в положеному місці.
Що депутати мали б стати прикладом для решти водіїв, упевнені й самі активісти. Та поки констатують, із цим не складається.
Я думаю, достукаємося до совісті автомобілістів.
А ось один із тих, до чийого сумління і апелюють активісти. Наша знімальна група запрошує депутата Радуцького на оглядини його вже поміченої автівки. Та обранець відразу чимдуж від неї відхрещується. Хоч саму ініціативу, каже, схвалює.
Червона – це не моя автівка.
Вашої тут немає.
Тут немає.
Радуцького шестерка червона.
Як така профілактика мине даремно, кажуть активісти, вони повернуться знову. І теж не з порожніми руками.
Ну, я думаю, що можна ставити якісь стовпчики, вкапувати, щоб машини не паркувалися на газонах.
Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.